Hello everyone, this is level B1, Lesson 83, Phrasal verbs on Channel English with Mila. If you like my lessons, please don't forget to subscribe and put like. It will motivate me to make new lessons for you. Let's continue. Phrasal verbs starting with letter R. Run down перекладається. Вичерпати, наїхати або збити машиною. До прикладу. Unfortunately, we ran down our water supply very quickly. На жаль, ми використали свої запаси води дуже швидко. Run for перекладається балотуватися на посаду або тривати. До прикладу, Ніна Decided not to run for a chairman because of her health problem. Ніна вирішила не балотуватися на посаду голови через проблеми зі здоров'ям. Run for cover перекладається. Бігти в укриття. До прикладу. Notorious Criminals Often Run for Cover to Mexico. Відомі злочинці часто шукають прихистку в Мексиці. Run into – перекладається. Зустрітися випадково. До прикладу, you can run into famous actors or actresses in Los Angeles. У Лос-Анджелесі можна випадково зустріти популярних акторів чи актрис. Run into Problems. Перекладається стикатися з проблемами. If you ever run into problems, please call this number without hesitation. Якщо ти коли-небудь стикнешся з проблемами, не вагаючись телефонуй на цей номер. Now it's time for practice. Let's do an exercise together. I've just td my childhood friend. It was a pleasant surprise. Я щойно зустріла мою подругу дитинства. Це був приємний сюрприз. Зустріти тут випадково це фразове дієслово Туран інто. Зверніть увагу речення у перфектній формі. Present perfect. Дієслово Туран неправильне, отже, використовується його третя форма. Туран рен ран. Тому ран інто. I've just run into my childhood friend. It was a pleasant surprise. As Nick turned the corner he accidentally t -t -t -t, a dog. Повертаючи заріг, нік випадково збив собаку. Збити когось, наїхати машиною. Це фразове дієслово to run down». Речення у минулому часі – simple. Тому вживаємо другу форму неправильного дієслова to run», а це «ran». Отже, Ran down. As Nick turned the corner, he accidentally ran down a dog. Follow the instructions if you don't want to t -t -t, -t difficulties. Дотримуйся інструкції, якщо не хочеш зіткнутися з труднощами. Зіткнутися з чимось. Це фразове дієслово to run into. Follow the instructions if you don't want to run into difficulties. The Exhibition Will TTT 5 Days. Виставка триватиме протягом 5 днів. Триватиме це фразове дієслово to run for. Тут у нас майбутній час, Future Simple, а в майбутньому часі після допоміжного дієслова will часточка to не використовується. Отже, run for The exhibition will run for 5 days. That's all for today. I appreciate your time and support. I hope you enjoy learning English with me. Good luck. See you all next time. Bye-bye.